Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео трішечки для мене спонтанне, але ж хочеться поділитися деякою інформацією, яка буде сьогодні виложена на нашому каналі. Приїхав автомобіль Chevrolet Equinox модельного ряду 2010, мабуть, 17 випускався. Яка проблема з ним сталася? Значить, лопнув тросик склопідіймача водійської двері. Давайте заглянемо. Так, значить, карту двері ми вже зняли. По ній зараз будемо давати трішки більш детальну інформацію, як це робиться, які є нюанси. Все це те, що вийняли, вже ось положили рядышком. Маємо обшивку двері ось. Значить, оце те, що залишилося від склопідіймача. Вітрозащита, ущільнювач, інструмент, який знадобиться, нова стара деталь. І що було? Дивіться. Кронштейн, який тримав наше скло, лопнув на дві частини, порвав тросик, тросик намотало на барабан. Прийшло все в негодність. Причиною цьому була, як я гадаю, якщо ми ось так ось подивимось, дивіться, наша направляйка з самого початку була з таким дефектом. Ну, автомобіль, зрозуміло, що не новий, беушний, можливо, деякий був удар, хто його зна. Але із-за цього якраз не витримав сам кронштейн, лопнув. До речі, він уже був кимсь колись відремонтований ось саморізом по дереву. Все добре, все по-нашому. Ну а нам сьогодні необхідно буде це все поміняти. Ось так виглядає склопідіймач на дану модельку. Кому треба. Каталожний номер, який покупали, ми закріпимо, я думаю, в коментарі, якщо необхідно це. Так, дивіться, хочу показати, скільки тут є зажимчиків, шпулечок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і одна хвост. Всього 10, запам'ятовуйте. Відкриваються вони ось таким інструментом. Довольно таки легко. Де вони знаходяться і що там є ще? Давайте покажу на іншій двері. Так, дивіться. Внутрі ручки є заглушечка. Її необхідно піддіть ось знизу, з цього краю. Акуратненько викруткою. Отак щелк.
І вона знімається. За ним знаходиться болт. Його викручуємо. Далі, ось тут під ручкою, ось, є ще одна заглушка. Також її піддіваємо з-під низу, виковирюємо. Там знаходиться ще два болти. Їх також викручуємо. Один крестиковою отверточкою, другий зірочкою. Потім 10 кліпс починаємо знизу. Піддіваємо отак. Отак. І таким чином відщолкуємо все по периметру. Але спочатку відкручуємо ці ось болти під заглушками. Дивіться, 9 пістончиків у нас. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І оця десята, ось, бачите, де вона знаходиться. Ось тут лопаткою необхідно буде трішечки погратися. Це один із нюансів. Болти, які відкручуються під заглушками, ось раз, два, три. Далі, ще один із нюансів. Є ось такий розйом. Дуже важко його від'єднати. Він у нас йде на блокировку і відкриття дверей. Зараз покажу. Щоб витягти цей розйом, нам необхідно спочатку цей фіксатор нажати, а потім вже за нього зачепитись і витягти. Але не забувайте, не нажавши, ви не зможете від'єднати. І карта буде триматися іще попередньо ось на цьому тросику. Як його витягти, ми покажемо далі. Які нюанси по встановці і по розборці? Ось в цих отворах раз і два знаходяться болти, які кріплять сам склопідіймач. Там отака вилочка і тут болт з гайкою. Ось він відкручується, якщо ми туди заглянемо. Це кріпильний болт, той, що утримує саме скло. Сразу наживили, потім виставили, наживили болти одної стойки, болти другої стойки. Механізм підйому ось тут, він встановлюється в рази легше. Скло утримуємо скотчем, щоб воно не впало вниз в його верхньому положенні.
Так, механізм у нас встановлений. Під'єднуємо фішку моторчика. Друзі, що залишилось за кадром? Дивіться, поміняли моторчики. З чим це було пов'язано? З тим, що у нас не підходив ось цей роз'єм. Роз'єм, дивіться, тут він ось такий, а тут він ось такий. Тобто роз'єми бувають різні. Бачите, не підходить. Тому встановили наш старий моторчик, який у нас був на нашій попередній стеклопідіймачі. Як міняється, які нюанси тут є. Кріпиться ось трьома гвинтами, відкручуємо, потім акуратненько поміж металевим корпусом та пластиковим корпусом підіймаємо викруткою і потрішечку розхитуючи його знімаємо. Внутрі ми бачимо шліцева частина і ролик, на якому накручується наш тросик. Вони взаємозаміняємі, тому ось це буде як запасний, але необхідно ще знайти таку саму вилочку. Барахолка встановлюється дуже легко і просто, дивіться. Ось махрова частина така м'якенька, нею до стекла. Як одівається, знімається тросик, доволі все легко. Не забувайте, тому що трішечки прийшлось погратися. Дивіться. Ось бабишечку сюди заганяємо, повертаємо, попадаємо в пазик і защолочку повертаємо наверх. Ось так. І вона вже на місці. Робимо ручкою відкривання. Все працює, все стоїть. Доволі легко і просто. Так, далі у нас залишився роз'єм наших клавіш підіймання, опускання вікон і блокування двері. Це все легко і просто. Ось це те, що я казав, як цей роз'єм защелкується він легко. Клац. Але щоб його зняти, ось тут ось з цього краю треба те, що я показував, натиснути, і тоді тільки вийметься. Ну, ось нова фішка вдівається легко взагалі. Клац. І защелкнули. Все готово. Раз, два, три.
Все працює чудово, чиніться, не ламайтесь. Кому сподобалось, лайки, мирного неба над головою.